Що вчителі роблять на канікулах? Таке питання мені надіслала одна із учениць. Ну що, погнали, покажу? Понеділок та вівторок виписувала свідоцтва досягнень та робила маленькі подаруночки своїм кіндерам. Середа – робота з особовими справами. У четвер сиділа над журналами, доводила їх до толку. П'ятниця – робота над календарно-тематичним плануванням на другий семестр. З понеділка другого тижня канікул у нас масово почались різні наради, педради, звіти і так далі. Під час подібних заходів вчителі мають можливість поділитись своїм досвідом та напрацюванням. Після таких зустрічей робляться протоколи. В четвер навела порядки в шкафчику і трошки систематизувала літературу. В п'ятницю наводила порядки в кабінеті англійської мови, а також трішечки оновила родинне дерево британської королівської сім'ї. І купила класного брелка.